Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму розкладі. Які двері треба відкрити уже сьогодні? Я обрала колоду сімдесят вісім дверей. Дуже люблю її, тому що вона має сімдесят вісім магічних ключиків. Ці ключики – це інформація, підказки для вас, якими ви будете відмикати свої ситуації. Деколи треба порада, тому я вас запрошую на розклад. Сьогодні ви дізнаєтеся те, що вам треба. Також я буду використовувати свій заговорений магічний ключик, який дійсно відмикає проблеми, відмикає двері. І так, дорогі глядачі, перше, що я хочу подивитися, яку сферу вам треба відімкнути, тобто в якій сфері у вас закриті двері. І так, це стосується фінансів, почуттів, вашого розвитку. Мені дуже важливо, що тут програється, тому що розклад загальний, він підходить для кожного знаку зодіаку. Неважливо, ви чоловік чи жінка, важливо, щоб у вас програвалась ситуація. Якщо вам дійсно не вдається щось відкрити, щось владнати, запрошую на розклад, сьогодні я вам допоможу. І так, які двері вам треба відкрити, в якій сфері? І тут у нас королева Пентаклів. Вам потрібно відкрити фінанси. Хочу сказати, дорогі глядачі, що це дуже хороша карта, вона показує багатство, вона показує те, що ви заробляєте, що ви свої гроші, доходи примножуєте. І, е, можливо, сьогодні все складається так, що вам треба допомогти, щось відкрити, щось почути, дізнатись, але навіть не сумнівайтеся в тому, що у фінансах у вас все буде добре. До вас йдуть гроші, ось які двері перед вами відмикаються. Так. Чому усе стоїть на даному етапі? Ви завітали на розклад не просто так. Треба подивитися, чому усе стоїть. Сьогодні дуже гарно падає сюди сонечко, це буде додаткова енергія, позитив і світло. Так, друга карта – як змінити цю ситуацію, що допоможе. І третя карта – зміни, які йдуть у ваше життя, коли відкриються ці двері, мої дорогі глядачі. Коротко про головне, як завжди. І так, те, що ми сьогодні обговорюємо фінанси, це вже зрозуміло, тому що тут також король пентаклів. Чому усе стоїть? Тому що треба назбирати багато фінансів, тому що у вас, можливо, є якісь свої плани, свої мрії, свої цілі. І все має скластися так, щоб вам вистачало того доходу, того ресурсу, який ви хочете. Тому тут дуже важливо розуміти, що дійсно ці двері, що на першій карті, що на другій карті, дійсно ці двері для вас відмикаються. І як би вам не було важко, шукаєте велику суму грошей, ви її обов'язково знайдете. Треба вам швидко на щось назбирати, обов'язково все вдасться. Хочете більше заробляти, тому що у вас якісь є цілі, плани, можливо, щось тут навіть програється на майбутньому, на щось відкладаєте, щось хочете купити, дороговартісне, можливо, навіть і нерухомість, можливо, навіть якесь інше майно. Знайдуться фінанси, вони до вас ідуть. Тому все стояло, тому що мав бути відповідний момент. І не хвилюйтеся за те, що у вас, можливо, зараз немає тієї суми, яка вам дуже сильно потрібна. Вона знайдеться за короткий час. Але вона обов'язково знайдеться. Так, друга е, карта, друге питання, як зміниться ситуація. Тут у нас сімка жезлів. Е, я хочу сказати, що ви знайдете сили, ви вирішите це питання, ви нарешті щось для себе відкриєте. У вас дуже багато з'явиться цікавості, чому ж так, як так, як це побороти. І на ці відповіді дійсно будуть знаходитися, на ці питання, точніше, будуть знаходитися, знаходитись ваші відповіді. Тому що ви як щось зазираєте, як щось відкриваєте для себе, як щось пізнаєте, якийсь новий етап, нова сторінка. Якщо дивитися на жезли, це рух і розвиток, і дійсно ця карта буде вам допомагати йти далі. Ця карта буде вам допомагати нічого не боятися. Ви зазираєте в найпотаємніші куточки. І дуже важливо, що жезли, вони дають енергію. Жезли, вони дуже гарно показують, що треба зосередитися на головному. Треба мати ціль. Тому що якщо ви тільки берете жезл в свої руки, у вас є ідея, у вас є ціль, обов'язково знаходяться люди, обставини, ситуації і гроші. Тому ось з чого треба почати. Як зміниться ваша ситуація? Вам треба все взяти в свої руки, вам треба хотіти зазирнути, відкрити, бути готовими до того, що фінансово у вам все вдасться. Треба гроші, ви їх знайдете. Обов'язково вони до вас прийдуть за дуже короткий час. Так, і зміни, які йдуть у ваше життя, чому треба відкривати ці двері? Чому саме сьогодні їх треба відкривати? Тому що тут четвірка жезлів, тому що це стосується вашого майбутнього. Не стійте на місці, тому що ця карта показує родину, сім'ю в щасливому будинку, як кажуть, під одним дахом. Тут горить сімейне вогнище, тут тепло, тут приємно, тут всі усміхнені, всі щасливі, всі задоволені. І дуже важливо розуміти, що якщо навіть на дворі темна ніч, якщо, можливо, зараз так складаються ситуації, так складається життя, ви маєте бути сконцентровані тільки на своїй сім'ї, на своїй родині. І вже сьогодні відкривати для себе якісь двері, уже сьогодні щось починати і не боятися. Гроші обов'язково знайдуться, гроші до вас прийдуть. У вас має бути ціль, і ви маєте розуміти, для чого ви це робите, для чого вам треба ці зміни. Можливо, для ваших дітей, для ваших близьких, для ваших рідних.
Дорогі глядачі, взагалі четвірка жезлів карта показує, що сім'я купує нерухомість, і для багатьох програється саме так. Гроші ви знайдете, все буде добре. І ці двері уже сьогодні треба відкривати. Е, магічний ключик заговорений працює для вас, відмикає ситуацію, яка б вона не була для вас важка. Якщо у вас є мрія, ціль, ви хочете для своєї сім'ї е, будинок, можливо, нерухомість, квартиру. Якщо ви хочете бути разом, хочете бути щасливими, пам'ятайте про те, що сьогодні ця ситуація для вас змінюється і все тільки на краще. Ви знайдете гроші, ви знайдете потрібних людей і будете святкувати, будете щасливими в своєму будинку. Ось такі двері сьогодні для вас відкриваються до нового рівня життєвого, до великих фінансів, я би навіть так сказала, тому що вони дійсно великі, тому що тут якісь скарби, тут е, дійсно йдеться про щось дороговартісне. Я вам бажаю всього хорошого. Е, я вам бажаю, щоб завжди для вас відкривалися усі ваші двері, щоб ніколи на вашому шляху не було замків. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.